80 мільйонів хамстерів
Ого.
для всіх нових криптанів.
Так, давно нас не гнобили в коментарях.
Привіт, колеги з PS Trade.
Тільки вчора ми випускали відео про топ-10 промок на OKX, які зараз є актуальні і на яких можна заробити гроші. Одразу сьогодні вийшла ще одна промка, про яку ми не можемо змовчати, тому що проект Hamster Kombat шумів, шумить і, можливо, шумітиме далі. Поки ринок валяється, трейдинг нікому не цікавий, говоримо про те, що актуально. 26 вересня відбудеться лістинг Hamster Kombat на біржі OKX. В честь цього зараз починається промоакція, у якій ви можете отримати якусь рівну частину від загального пулу 80 мільйонів хамстер токенів. Дана промоакція більше зосереджена на новачків, які ще не зареєстровані на біржі OKX. Тому ставите на паузу, тиснете деталі цього відео, в описі знаходите посилання на реєстрацію на біржі OKX, реєструєтесь і продовжуєте дивитися це відео. Після реєстрації вам потрібно зайти на сторінку цієї промоакції і натиснути «Приєднатися». Це буде перший ваш крок для того, щоб отримати якусь свою рівну частинку від загального пулу 80 мільйонів хамстер токенів. Другий крок – завести на біржу депозит хоча б 100 USDT і більше. Ну а третій крок ви зможете зробити тільки тоді, коли Hamster Kombat буде заліщений, запущений на біржі OKX. Це станеться 26 вересня. Вам треба зробити торговий об'єм від 100 USDT. Виконавши ви ці умови, ви гарантуєте собі місце в пулі 80 мільйонів хамстер токенів. Нижче є контрольні цифри, які вам підкажуть, чи виконали ви умови акції, чи не виконали. Ну а далі ми переходимо для промоакції для постійних користувачів OKX, які вже мають аккаунт. Тут все просто, ви можете взяти участь у пулі 15 мільйонів хамстер. Для цього треба зробити торговий об'єм не менше, ніж на 300 USDT в парах хамстер. Ну, тобто хамстер USDT, наприклад. І тут теж є контрольна мітка, чи зробили ви потрібний обсяг, чи не зробили. Якщо подивитися уважно правила, по суті, брати участь можуть практично всі країни, крім Австралії. Думаємо, що ця промоакція буде дуже крута, тому не зволікайте, заходьте і не втрачайте своє місце під хамстер сонцем. А поки ще немає лістингу хамстер на OKX, ви можете його торгувати на премаркеті максимально з другим плечем. Також проект Hamster Kombat залучає і заохочує своїх поціновувачів читати інформацію про нього, щоб розуміти, що це за проект, і за це навіть готовий заплатити вам USDT. Для цього, щоб взяти участь в такій промоакції, потрібно пройти квіз, про це ми говорили в попередньому відео, і отримати 5 USDT. Посилання на цю промоакцію ми також залишимо в описі під даним відео. Якщо ви не маєте часу або хвилюєтесь, що можете пропустити якусь інформацію, яка перешкодить вам отримати винагороду, приєднуйтеся в наш телеграм-канал. Крім аналітики і ймовірних потенційних трейдів, також ви отримуєте інформацію про новини, які є на ринку криптовалют, і ось такі от оновлення по проектах. Посилання на наш телеграм-канал буде в описі під даним відео.
Вдалої всім промо-акції, криптани!